Херсонець Роман Третьяков прийшов на фестиваль «Херсонський пузанок» тимчасово в Одесі. Пригадує, як смакував цією рибою у дві тисячі двадцять першому році.
Я от зразу, е, коли почав їсти, я е, відразу згадав, як я з сином їздив ловити пузанка після роботи ввечері, нажарили і насолили. Дуже смачно.
Це взагалі, мабуть, перший раз в житті, хоч я і родився і виріс в Херсоні, перший раз куштую пузанка. Ну, це дуже круто зустріти рідних людей, деяких я бачив до початку окупації, тільки зараз бачу перший раз.
Пузанка готує вперше, говорить одеський кухар Михайло Гарабаджи.
Про цю рибу можу сказати, що вона нагадує мені одеську дунайку, яка теж в такому стилі готується, яка теж дуже смачна. Сьогодні пузанка ми смажимо на грилі. Сьогодні ми пузанка смажимо в маслі на сковорідці. Сьогодні в нас є вже готовий, але засолений.
Створили дуже класну спільноту для того, аби відчути ті вайби, колорити Херсону. Для мене він, напевно, скоріше про підтримку людей і спільноту, яка є дуже класною і неймовірною. І хочеться доторкатися до цього і підтримувати.
Ідея проведення фестивалю виникла у дві тисячі дев'ятнадцятому році, говорить його організатор Сергій Нікітенко. Місцем проведення обрали Одесу, тому що тут живе багато вимушених переселенців з Херсонщини. До участі у фестивалі зареєструвались понад сто п'ятдесят людей. Долучились херсонці, які живуть в Одесі та Києві, жителі Голої Пристані, Олешок, селище Станіслав Херсонської області та самі одесити.
Ми побачили, що пузанок як феномен перестав бути чисто локальним таким фудмемом, а став ну, загальноукраїнським. Да? Про нього почали частіше згадувати в Фейсбуці, він став таким, ну, трошки навіть, ну, навіть мемом. Да? Всі казали, там, які б проблеми не були, скоро все буде нормально, пузанок піде в Херсоні. Вона не дніпровська, вона морська, вона заходить нереститися в Дніпро, і в цей момент якісь відчайдухи, рибаки, ще минулого року ми знали, які виходять і ловлять її. Це ловили не на Дніпрі, трошки раніше. І їм вдалося наловити, ми з ними домовилися, купили її скільки могли, трошки більше ста кілограмів. Частину з цієї риби ми з'їмо сьогодні, частина поїде до наших друзів на фронт.
Організували фестиваль коштом донорів, редакції та херсонських підприємців. Окрім можливості поспілкуватися один з одним і скуштувати страви з пузанка, гості доєдналися до благодійного збору для сорокової окремої бригади берегової оборони та зведеного підрозділу «Бузький гард». Зібрали двадцять шість тисяч п'ятсот двадцять одну гривню, розповів Сергій Нікітенко. Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.